Пригоди барона Мюнхаузена. Чарівна куртка. На жаль, доганяючи восьминогого зайця, моя вірна собака так стомилася від триденної гонитви, що впала на землю і за годину померла. Я мало не заплакав з жалю. І щоб зберегти пам'ять про свою улюбленицю, наказав пошити собі з її шкури мисливську куртку. Відтоді мені вже не потрібні ні рушниця, ні собаки. Щоразу, коли я буваю в лісі, моя куртка так і тягне мене туди, де сховався вовк чи заєць. Коли я наближаюся до дичини на відстань пострілу, від куртки одривається гудзик і, мов куля, летить просто у звіра. Звір падає на місці, вбитий дивовижним гудзиком. Ця куртка і зараз на мені. Ви, здається, мені не вірите? Чи посміхаєтесь? Але погляньте но сюди, і ви переконаєтесь, що я кажу вам чистісіньку правду. Хіба ви не бачите на власні очі, що тепер на моїй куртці залишилося тільки два гудзики? Коли я знов ітиму на полювання, я пришию до неї дюжин зо три. Ото заздритимуть мені інші мисливці.